Є в календарі така дата, як День української мови та писемності. Не дивлячись на те, що більшість людей у Чернігові розмовляє російською, саме в цей день у школі номер 30 намагалися бути справжніми українцями. У школі започаткували акцію «Вдягни національне». Всі учні та вчителі вбиралися у вишиванки, а старшокласники вітали хлібом та сіллю.
Дозвольте вас привітати з Днем української мови та писемності!
Малечу привчають до українських традицій. Школярики про свято знають і поважають.
Ми дуже любимо свою мову і шануємо її. Ми дуже любимо українські традиції.
Старшокласники намагаються не відставати від молодших.
Я намагаюся розмовляти українською мовою майже кожного дня. Вдома також намагаємося ми розмовляти українською мовою.
Школа – активний учасник міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, який розпочинається саме в цей день. Навчальний заклад має своїх лауреатів конкурсу, а керівництво своїм прикладом намагається виховувати справжніх патріотів.
Особисто я росіянка. І своєю участю в цій акції хочу показати своїм учням, які знають про це, і своїм колегам повагу до української культури та української мови. А ще й намагаюся виховувати учнів, поважати 130 національностей, які складають народ України.
Хотілося, щоб не лише в свята українці згадували про своє коріння, а шанували свою мову кожен день.